Петька. Тю-тю-тю. Це мій золотий півник, так? Ми його називаємо. Ну, такий окрас у нього цікавий. Сьогодні у нас день прибирання. Все поприбирали, понастеляли чистенької тирсочки і соломки. Ось дивіться, скрізь чисто, затишно, запашно. І так само сьогодні вирішила ще нала... наладити, зробити лад у своїх кроличок. У мене є покриті кролички. Хочу зараз цю переселити. Я вже підготувала там клітку для неї. Покажу зараз. Сьогодні в мене забрали одну кролицю, молоденьку, кітну, е, сукрольну. Ось ось сюди я переселила ще одну, прикрутила маточник. Отакі в мене маточники, бачите, на кут туди, з двох дощечок складається. Ось цю кроличку відселила від тієї, що голубенька. А ту, що була з цією, я раніше переселила сюди, але у мене сьогодні її забрали. То виходить, що сьогодні відселила ту сюди, а в мене була ще лишня одна кліточка крайня, я її прикрутила, почистила і зараз туди занесу дорослу цю кроличку. Так само її ось переселю. Тут є ще одна доросла самка, ось до неї маточник тут прикручений, я його навіть не відкручувала, коли кроленят забрали. І ось зробила ще одну клітку, ось дивіться, з маточником ще для однієї кролички. Так що зараз буду нести самочку, переселяти. А туди, де вона була, переселю якогось кролика, самця, бо в мене там вже самці підростають, починають один одного ображати. Ось так що пішла я по кролицю. Ось така зайка. Це доросла кроличка.
І вона відправляється в своє нове помешкання. Я не пам'ятаю, чи вона тут вже жила, чи ні. Я думаю, що, напевно, вона там десь жила, в тих клітках. Ну, тепер буде жити тут. Ну, така от зайка. Тут пожила трохи оця кроличка. Ще, е, зараз принесу ще миски. Ось, е, коли в неї кроленят були, потім кроленяток забрали, і я її переселила назад, там, де вона з маточником. Ось. Мисочки зараз занесу. Зараз хочу тільки водичку їм, їй налити, щоб зразу вже туди не, не йти до неї. Потім. Зараз хвилинку. Зараз полосну. Ой, нема сьогодні бараболі вареної, то вони ображаються. А в цій клітці зараз я почищу, поприбираю і попереселяю туди зайчиків. Може, одного, напевне, заберу, бо в мене тут конфлікти, і в цій клітці зразу почищу. Ось, до, бачите, де у мене молоді самці. Їм уже по три з половиною місяці, їх уже треба розселяти. Ще треба було пів місяці назад розселити. Ось, то, напевне, оцього заберу метелика туди. Ось, отакі вони. І зразу почищу, бо мороз був, не могла почистити. А зараз буду цим займатися. Якраз вже відлига в нас, якраз самий час. А ну тікайте. А ну тікайте звідси.
Чекайте. Отакі. О! Зараз я поки переведу, напевне, всіх кроликів сюди. Ось отакий зайчик, дивіться.
Воно, бачите? А ту кролицю, що з того боку, переселю сюди, в цю каліт- клітку, бо тут маточник можна прикрутити, я придумала. Ось, а потім якихось із цих кроликів туди, в ту клітку переселю. Воно, дивіться. <laughs> Тютя, ти така зайка. Вони в мене вже всі зайки. Хальося, ти хочеш їсти? І там воно борода. Бачите, які ці е, діти кохінхіна, які вони спокійні, як вони люблять до рук іти. Це мішані від, ну, від кохінхіна змішався, коли він із такими курми звичайними. Так. Ось сюди зараз е, почищу тут гарненько, пропалю все. І переселю сюди оцю кролицю, вона ще не наводить, в неї ще є час, вона навіть ще кубло особливо не робить. Тому що там їй буде зручні, зручніше кролитися. Сіно оце з запахом туди перекладу обов'язково їй. Ось. Ну, коротше, отак.